Мої шановні глядачі каналу «Життя, як воно є». Для вас особисто хочу зробити коротенький відеоролик про цю красу, про сьогоднішній день. Дивіться, яка краса в лісі. Такого сніжку накидало. Прийшла в свій лісок, де завжди збираємо гриби. Покладемо зернят там на пеньочках двох для пташечок. Ви тільки погляньте. Оце і є життя, оце і є щастя людське, жити і бачити у спокої, в мирі оцю красу. Хорошого настрою всім, хорошого дня, миру переможного нашій Україні і всім нам. Вітаю всіх грибників та всіх телеглядачів каналу «Життя, як воно є». З наступаючим Новим роком усіх, міцнющого всім здоров'я і всіх благ земних. Так, ось ось стежечка, по якій ми заходили в лісок. Сюди і автомобілем можна їхати. Як можна не радіти в цій красі? Отака краса навколо, бачите? Тільки погляньте. Сніжку вкинуло добре. Сніг такий пухкий, морозець на дворі. Багато снігу. Мабуть, рік буде двадцять шостий грибний. Будемо весною вже в цьому ліску збирати грибочки. Всім па-па.